Як співала Бейонсе, у Америки проблема. Розкажу про це просто зараз у гей-новинах. Трамп не встиг зайти у Білий дім, а вже робить гучні заяви. Американський президент вкотре повторив свою трансфобну риторику. Але цього разу він хоче закріпити її вже на державному рівні. Про це він заявив під час інавгурації.
Починаючи від сьогодні, в офіційній політиці штатів буде лише два гендери – чоловічий і жіночий. Я підпишу указ вже цього тижня.
Слова Дональда Трампа суперечать сучасному погляду науки навіть на біологічну стать. Крім жіночої та чоловічої, існують інтерсекс-варіації. Що вже тоді говорити про гендер, який є соціальним конструктом. Кожна особа, кожна людина має право обирати свою гендерну ідентичність.
Одразу після заяв Трампа ще один український депутат виступив проти цивільних партнерств. Це слуга народу Ігор Фріс.
У США існують лише дві статі – чоловіча та жіноча, заявив Трамп. Це, на мою думку, не потребувало доведення ніде й ніколи. Сподіваюся, що закон про цивільні партнерства більше не буде на порядку денному. Якщо комусь потрібна консультація щодо шлюбного контракту між чоловіком та жінкою, завжди буду радий допомогти. Народний депутат Ігор Фріс на Фейсбуці.
Політика Сполучених Штатів задає тренд по всьому світу. Як бачимо, деякі народні депутати вже почали мішати докупи цивільні партнерства в Україні і гендери в Сполучених Штатах. Тому варто приготуватися до того, що боротися за свої права доведеться ще дужче, і це буде ще складніше.